Ну що, поділюсь, як я роблю циліндри. Я не кажу, що так правильно. Я кажу, як я роблю. Оце я відпісочив після піскоструйки. Все вичистив, видув. Будемо зараз їх малювати. Все чистенько, різьби тут кльові, все відпісочено. Зараз кажуть, да, блядь, облізе краска. Ніхуя, хлопці, не облізе. Перевірено мною особисто. Перед тим, як я малюю, нагріваю трішки. Горілкою можна. Зараз ще покажу. Тепер верх. Ось така фарба. Кого буде цікавити. Зараз покажу, як воно вийде все разом. Так само нагріваємо циліндрик. Чим добре ця фарба, що вона коли висихає, вона дуже похожа на заводську. Має такий матовий ефект. Я помалюю потім, вийду на вулицю і покажу, як вона виглядає.